Під видом хліба і вина туди Ісус ступає.
Чи чуєш те, як у серденьку Ісус промовляє до тебе тихенько? Він каже, як мені добре з тобою, то те не мовчи, говори щось зі мною.
О ні, мій Ісусе, не буду мовчати, бо хочу завжди тебе в серці я мати. І що б там не сталося у кожну хвилину, я з радістю для тебе серце відчиню.
Ісусе, любий, сьогодні перше до мого серця ти завітав, тебе, мій Боже, я люблю і дуже, бо ти за мене життя віддав.
Стук, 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 хтось стукає до мене, стук, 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 хтось хоче увійти. Це Ісус, що хоче місця в серці, о Ісусе, до мене ти прийди. Стук, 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 хтось стукає до мене, стук, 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 хтось хоче увійти. Це є зло, що хоче місця в серці, ні, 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 ти не можеш увійти. Стук, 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 хтось стукає до мене, стук, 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 хтось хоче увійти. Це Ісус, що хоче місця в серці, о Ісусе, до мене ти прийди.
Будь зі мною у кожній хвилі, хвилі, в далеких мандрах моїх доріг, мене побач, ти, Божий друг, що ворог лютий не підстріг. Сьогодні день такий чудовий, бо ти до мене загостив і дати все мені готові, що б я тільки не просив.
Прошу я тебе щиренько за маму і за татуся, щоб ласкаві їх серденька ти дав любові без кінця.
А мої хресні мама й тато мене до тебе принесли, тож дуже прошу, щоб це свято вони щасливими були. Ти є народила стільки слава, я яке священно промовляй мені, мені видати всього того, щоб із тобою жив я.
Нині я, Ісусе, прошу тебе за любов Отця, молитву щирі я приношу за його ревність до кінця. Ми будемо тебе вірні шляхом правди, будемо йти, чесно жити, всіх любити, як навчав Ісус.
Тож будь зі мною в кожній хвилі, навчи, як жити маю я. Вчини, щоб всі тебе любили і вірили в твоє ім'я. Раненько я сьогодні встала, таке не все буває. Спішу до церкви я, бо там на мене хтось чекає.
Ми веселі і радісні разом, ми веселі і радісні разом, ми веселі і радіємо.
Бо ми всі є діти Божі, ми веселі і раді всі разом. Веселі і раді, бо ми всі є діти Божі, ми веселі і раді всі разом. Прославляємо ми Бога всі разом. Прославляємо ми Бога всі разом. Прославляємо ми Бога, бо ми всі є діти Божі, прославляємо ми Бога всі разом. Прославляємо ми Бога, бо ми всі є діти Божі, прославляємо ми Бога всі разом. День і ніч йому служити всі разом. День і ніч йому служити всі разом. День і ніч йому служити, бо ми всі є діти Божі, день і ніч йому служити всі разом. День і ніч йому служити, бо ми всі є діти Божі, день і ніч йому служити всі разом.
Дякую, Боже, за радість і хвилю, дякую, Боже, за день на землі. Бути сьогодні з тобою так мило, хай буде слава навіки тобі.
У нашій родині світле і радісне свято. Ой, як за вас радію, бабцю, дідусю, мамо і тато. Ясно промінні любові, хай вам Господь посилає, а вся родина спільнота хай вам щиро всім заспіває.
Даваймо разом руки складімо до Христа, нехай радіє небо і вся наша земля. Даваймо разом нині скажімо до Христа, що ми є всі родина Небесного Отця, ми є родина, ми родина, ми родина у Христі, ми є родина, ми родина, ми родина у Христі, ми є родина, ми родина, ми родина у Христі, ми є родина, ми родина, ми родина.